Боронили столицю, літали на південь та схід країни і далі продовжують тренуватись. У північній операційній зоні проходять бойові польоти. До навчань залучені як молоді пілоти, так і досвідчені військові льотчики. Яку оцінку навчанням тактичної авіації дав командувач операції об'єднаних сил Сергій Наєв, дивіться далі у сюжеті.
Навчання пілотів проходять у північній операційній зоні. Досвідчені аси для тренувань пересіли на вертольоти нещодавно передані з Македонії. Вони відпрацьовують знищення укріплень і живої сили противника, який готується протидіяти контрнаступу ЗСУ. Олексій за штурвалом з 2014 року здійснив більше 200 вильотів. Нині керує п'ятирічним Мі-8, які передали союзники. Каже, чим більше годин польотів, тим легше у реальному бою. Свої навички передає курсантам і мобілізованим асам-ветеранам.
Літати стало набагато важче через те, що в 2014 році трошки інша була ситуація. Зараз, як вже почалася повномасштабна війна, противник теж вчиться. Вони прикладають максимальних зусиль, щоб нас збити. Тому потрібно бути більш гибким, щоб виконувати свої завдання.
Олексій – досвідчений пілот, у кожен з вильотів бере з собою оберіг – дитячий малюнок.
Ось так він виглядає на пам'ять. І з такими оберегами, скажімо, ми виконуємо завдання.
Василь Мулік – народний герой України, військовий льотчик, який пройшов АТО. З перших днів Великої війни боронив Київщину.
В перший же день я вже працював. 24 лютого 22 року ми вже наносили удари по льотному полю аеродрому Гостомель, висаджували десант, ну і працювали далі по Київському регіону.
Майор літав на Мі-8, зараз у нього інший борт з-за кордону, додає, новітньої техніки не вистачає.
Нам потрібні апачі, нам потрібні вайпери, нам потрібні веноми, нам потрібні блекхоки, нам потрібні, я не знаю, що завгодно. Ми освоїмо будь-який тип техніки, який у нас буде. І ми зможемо ефективно вести на ньому бойові дії.
На нових гелікоптерах тренуються 25 пілотів, літають вдень і вночі. Умовні позиції обстрілюють різними типами ракет. Командир авіабригади каже, тренуватись треба постійно.
Кожний виліт і в будь-яку погоду є дуже важким. Інколи один бойовий виліт може коштувати все життя або запам'ятається на все життя. Такими бойовими вилітами, наприклад, важкими були це виліти на Маріуполь. В бойовій обстановці кожна хвилина, кожна секунда може стати останньою.
Дії штурмової авіації дуже важливі під час контрнаступу, каже Сергій Наєв, командувач об'єднаних сил. Гелікоптери будуть прикривати піхоту та нищити укріплення окупантів, створених на захоплених українських територіях. На цьому зробили акцент під час авіанавчань.
А підтримка з неба – це головний чинник для нашої піхоти, тому що піхотинець на землі, відчувши підтримку з повітря вертольотів армійської авіації, він більш впевненіше себе почуває, розуміє, що завдання буде точно виконано за такої підтримки.
Сергій Наєв особисто літав на борту та фіксував результати стрільб. Дії досвідчених асів, так і курсантів оцінив на відмінно і запевнив, вертолітники рвуться звільняти окуповані території України. І це їм вдасться.
Наші хлопці дуже мотивовані, готові до виконання завдань і продовжують свою підготовку задля того, щоб бити ворога з повітря.
Анна Яцук, новини Рівного.